Підлітковий вік, підліткова криза, вона може бути проявлена у двох формах. Незалежності форма і форма залежності. І тоді, навпаки, діти стають дуже покладистими, діти намагаються заслужити ото добре, молодець, дякую. Вони дуже залежні стають до батьків, вони регресують до форм старої поведінки, якихось звичок, тобто відкат, да, такий. І батьки теж на це звертають увагу і кажуть, я не розумію, що відбувається. Я чекаю, що буде прогрес, да, а дитина навпаки починає повертатися, да, і регресувати. Тобто, і ще такий момент в цьому питанні, ті батьки, які кажуть, а в моєї дитини не було підліткового кризису, то про те свідчить, що він, скоріш за все, проходив у формі залежності. І тоді ми начебто не спостерігаємо отих вибухів, отих вибриків, отих протестів, да, і весь той жах, що відчувають батьки, проходять, коли це форма незалежності.